Ну і, власне, завершу ще однією фразою, яка, яка дуже синонімічна з тим, що відбувається зараз. І яка є, от, власне, таким, ну, нагадуванням про те, що насправді все те ж саме, нічого не змінилося. Все відбувається те ж саме. І інструменти, якими Росія працює проти Заходу, ті ж самі. І інструменти ці очевидні і досліджені багатьма. І говорять про них достатньо. І можна вже не повторювати ці граблі. Але обирають повторювати. А чому? А може, треба якийсь дуже поганий болотістий народ, щоб на фоні нього не виглядати таким гамном, як виглядали б, якщо усвідомлювати, що робить, робить Захід, Захід з усіма тими державами, яких віддає Росії по одній. Тому що вони гамно. І вони на це підписалися. І потім виходить Меркель і говорить, да, я гамно, но я не виновата. Виходить там ще хтось, і ще хтось. Вони по, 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 поодиноко там щось сповідаються. Але якщо взяти взагалі всю цю ментальну мандавошку, то всі вони велике говно, тому що вони розуміють, що вони роблять. Західні народи не мають справжнього уявлення. Ну, тут насправді, мені здається, мають. Просто обирають робити вигляд, що не мають. Не мають справжнього уявлення і вірної оцінки дійсного стану на опанованих Москвою, Москвою просторах. Не тільки в поняттях пересічного громадянина, але й у поглядах правлячих кіл вкорінилися сугестії, які Росія, однаково біла і як чорна, вперто втовкає цілому зовнішньому світові, закриваючи дійсність. На Заході бачать тільки Росію. Одні взагалі не знають або знають дуже мало про те, що вона мілітарною, мілітарною агресією підбила і насильством опановує багато народів, які не примирились і ніколи не примиряться з тим поневоленням. Інші, хоч знають дещо про національ... многонаціональний склад сьогоднішнього С С С Р, то все ж таки мають на увазі майже виключно російський народ як єдиний підметний чинник. Поневолені Росією народи на Заході переважно трактують не як повноцінні і самосвідомі нації, що змагаються за своє самостійне життя, а як етнічні племена, що є тільки пасивним об'єктом у руках Москви, або які, уже, які або вже втратили своє національно-політичне я в російсько-большевистському китлі, або його ще не розвинули.
Ще інші знову політики західних держав, не позбувшись цієї омани, недооцінюють правдиву вартість і потенціал самостійницьких змагань поневолених Росією народів, порівнюють цей затаюваний перед світом потенціал з розпропагованим російським потенціалом і ставлять ставку на Росію. Це все було б неможливо, якби у західному світі не прийнялась і не поширилась ілюзія, що російський народ і большевицький імперіалізм – це дві окремі речі, що російський народ не є носієм, а тільки жертвою останнього, що в боротьбі з большевизмом можна мати частину російського народу, і то велику частину за союзника. Ця омана поширена на Заході і москалями, цілою політичною роботою російської еміграції і ще більше таки впливовими колами самих західних народів, які з легко, які з легкодушною поверховістю або задля дрібних тактичних цілей наставили публічну опінію і політику своїх країн у такому фальшивому напрямі. У Франції, Англії, Америці, Канаді та в інших західних країнах є теж такі одиниці, які знають дійсний стан речей, які добре орієнтуються в справах підбольшовицької Європи і Азії, які знають суть більшовизму, російського імперіалізму, як і розуміють визвольні, як і розуміють визна, визвольні змагання поневолених народів, доцінюють їх вартість і силу. Такі одиниці стараються поширити справжнє розуміння цих справ серед своїх народів та вплинути на направу політики Заходу. Але такі голоси все ще залишаються голосом вопіющого на пустині. Російський народ і большевицький імперіалізм – це дві окремі речі. Російський народ не є носієм, а тільки жертвою останнього. І в боротьбі з большевизмом можна мати частину російського народу, і ту велику частину, собі за союзника. А тим часом, коли слово належить росіянам, вони будуть говорити про єдність російських народів. Головна користь для Росії, в тому ж для большевізму, така, що таким чином західні держави прибирають невідповідну поставу проти протиросійських визвольних змагань поневолених народів. Ну, тобто, грубо кажучи, Росія робить Захід своїм союзником у тому, щоб далі, <laughs> далі тримати в неволі Зрозуміло, що всі російські еміграційні імперіалісти концентруватимуть на тому свої зусилля. Це роблять і робитимуть за одним планом автоматично вони всі, без виїмків і незалежно від свого справжнього ставлення до большевізму. Для того їм не треба жодного порозуміння, бо всіх їх єднає з большевизмом головне бажання – зберегти імперію коштом дальшого поневолення підбитих народів і найбільша ненависть до наших визвольних змагань.